Намалював себе Тарас Григорович у тисяча вісімсот сороковому році, коли навчався у Петербурзі. Це був його перший автопортрет. Робітники музею кажуть, що в той час він хворів. Дізнатись про те, що у поета був тиф, вдалося по самому портрету сучасним лікарям. Вони поставили діагноз по точному зображенню, яке вдалося передати Тарасу Григоровичу.
Робота виконана за всіма законами тогочасного живопису. Це лесирування, це лакування поверхні, це передача світла, кольору, тонів, полутонів. Тобто робота, як ви бачите, дуже і дуже якісна.
Понад трьохсот експонатів з відображенням автопортрета Тараса Шевченка виставлені в одному з залів одноіменного музею. Зібрали колекцію та втілили в експозиції переселенці з Криму. Найстаріша марка тут часів Другої світової війни. Дві з них до музею приніс ветеран-підполковник Рудницький. Він проніс їх в нагрудному кармані через всю війну.
Це зчіпка марок з Тарасом Шевченка із цієї серії. І ми тут можемо прочитати, що з цими марками я пройшов всю війну. Підпис і тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Це марка, яка належала підполковнику Рудницькому, киянину, який пройшов фронтовими дорогами. Це був для нього, очевидно, такий предмет дуже важливий, такий оберіг, який його якось надихав, грів йому душу і нагадував про батьківщину на всіх фронтових шляхах.
Багато в експозиції марок, які випускались за кордоном. Ці були надруковані в Канаді на кошти українських емігрантів, а на американській серії поштових конвертів «Борці за свободу» тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, який був названий ЮНЕСКО роком Тараса Шевченка, можна побачити відбиту печатку з зображенням Кобзаря на марці очільника армії УНА генерала Чупринки.
Тут зображення є Кобзаря, є факел Прометеїв, є листи і приладдя художника з одного боку, тобто показується якби місія Шевченка як митця, як художника, як поета і як борця за свободу.
А ці марки в Аргентині надрукував український емігрант Михайло Самоверський, який мав там філателістичне підприємство. Біля марки він розмістив символи, які, на думку розробника, символізували Кобзаря.
Перші поштові штемпелі, пам'ятні поштові штемпелі, присвячені Кобзарю, вони з'явилися не в Україні, не в ес ер ес ер, а в Канаді і Сполучених Штатів. І от, зокрема, в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році з'явився поштовий штемпель Джерсі Сіті, на якому зображення є молодого Шевченка.
На виставці представлені також непоштові марки «Еринофілія». Вони не є офіційною платою за доставку пошти, але завдяки таким маркам збирають кошти на благодійність чи членські внески в громадських організаціях. На виставці бачимо марки, які випускали українські патріоти в той час, коли Україна входила до складу Радянського Союзу. Завдяки ним збирались кошти на внутрішню боротьбу з комуністичною ідеологією.
Ця організація, Закордонний поштовий відділ Української підпільної пошти, існувала з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят третій роки. Якщо ми придивимося, тут надруковано навколо контуром, навколо зображення Тараса Шевченка напис, що в ці марки присвячуються відкриттю пам'ятника Шевченка у Вашингтоні у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році.
Завдяки поштовим маркам автопортрет Тараса Шевченка мандрує світом вже понад сто років, каже Андрій Іванець. Виставка марок в Національному музеї Тараса Шевченка триватиме до двадцять другого липня. Рустем Бекіров, Олександр Фенько, «Соціальна країна».